Поїздка на природу. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Івана 15:11. Один мій друг-пастор запросив мене взяти участь у табірному зібранні адвентистської молоді. Це був виклик, тому що я мав щодня проводити бесіди на духовні теми. Водночас потрібно було навчатися робити такі зустрічі цікавими й привабливими для молоді. Це було вперше, коли я брав участь в організації табірного зібрання, тому добре запам'ятав його. Особливо мені припало по душі багаття в суботу ввечері. Було холодно, але знайшлося достатньо дров, щоб зробити велике багаття. Ми розсілися довкола, співали під гітару, молодь виступала із підготовленими заздалегідь номерами, всі сміялися, розігрували сценки. У всіх нас був гарний настрій, тому розійшлися тільки о 2-й годині ночі. Коли багаття згасло, а ми вже прямували спати, пастор промовив мені напівпошепки: скільки молоді по всьому світу сьогодні п'яні, розважаються за допомогою того, що шкодить їхньому здоров'ю, а наша молодь провела чудовий вечір у компанії Ісуса. Я усвідомлюю, що ми, дорослі, великою мірою винні в тому, що показуємо нашим дітям та молоді сіре християнство. Багато мовиться про те, що не можна ходити на танці, пити алкоголь, курити, вживати наркотики, але мало робиться для того, щоб замістити мирські розваги християнськими. Акцент робиться на «не слухай, не ходи, не дивись», але не пропонується альтернатива для молоді. Християнське життя не повинно бути нудним, є безліч здорових розваг, і кожен з нас має можливість гідно представляти світові свого Творця. Під час останньої зустрічі з учнями у верхній світлиці Христос, назвавши себе істинною лозою, закликав апостолів жити у любові, зберігаючи заповіді Божі. А потім Господь додав: «Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість». Ісус хоче, щоб твоє життя було по-справжньому щасливим. І сьогодні Він простягає руку, щоб іти з тобою та радіти разом.